Мікрохвильовка Сатурн. При відкритті дверцят, чи при відкритті, чи при закритті вибиває лічильник. Відключив мережеві провода від трансформатора, підключив до них мультиметр. З закритими дверцятами, коли включаю мікрохвильовку, мультиметр показує двісті двадцять, тобто струм подається на трансформатор. От, мікрохвильовка працює, тобто сам вентилятор і лампочка. Як тільки відкриваю дверцята, то запобіжник згорає і автомат на лічильнику вибиває. Очевидно, що з ладу вийшов цей середній мікрік на дверцятах. Треба щось з ним придумувати. Прощупав всі елементи. Всі елементи показують більш-менш нормальні показники, тобто магнітрон, трансформатор, високовольтний конденсатор, запобіжники, діод. Все робоче. Буду далі дивитися. Все, я зрозумів. Причина до смішного проста. На цьому от мікріки верхньому кнопка залипла чимось липким, так не видно.
От, і коли дверки відкриваються, то кнопка, рычаг її відпускає, але кнопка реагує з запізненням, тобто вона повільно входить і виходить зі свого, зі свого місця. Ось я закриваю двері, вона закрилась. Я відкриваю, рычаг відпускає, а кнопка ще не клацнула. Треба почистити верхню кнопку і должно працювати нормально. Причина може й банальна, проста, але магнітрон прийшлось відкручувати. От вона яка гарна. Вся залипла. І реагує, бачите, з запізненням. Треба почистити. Коротше, суть в чому. Вентилятор круте, воздух посилає сюди, але воно не вспіває продувати і сюди потрапляє із нагрівальної камери пар від їжі. І воно тут брудниться. Так. Ось на цьому язичку, який нажимає на цю кнопку, на цей мікрик, теж видно якийсь такий жир. Цікаво, що ж це може бути? Щось таке солоденьке, мабуть, було. Ну, пробувати я не буду. Але цікаво. Як карамель, але жирна. Рычаг витер з бензином, бо дуже жирне. Кнопку витер. Так вона должна реагувати. Буду збирати. Все попідключав. Включаю. Відкриваю дверки. Лічильник не вибиває, запобіжник не згорає. Все чудово працює. Закриваю. Працює. Відкриваю. Водичка підігрілась. Порядок, збираю і все готово.